Привіт, герої і героїні, ви на каналі BoRos Gameplay. Мене звати Ростик. Українізував Inquiz дві тисячі тринадцять. Всі права збережені. Старт. Ти мені тут не включай. Трошки підкрутити треба. Resident Evil Revelation. Починаємо проходити разом з Crysis. Хто в курсі, що ми вже проходимо Crysis Warhead, той, в принципі, переглядає Crysis і переглядає ще оце. Е, налаштування вже все зроблено, е, значить, розширення поставлено як має бути, е, графа на максимумі викручена, кампанія, включаємо. Е, Resident Evil Revelation українізував все, хто має бути, <laughs> той і українізував, молодець. Е, файно є, українська локалізація є, мається на увазі субтитри. Нова гра. Е, нормально, звичайно ж. Включаємо нормальний рівень складності і починаємо проходити Revelation. Значить, Revelation це про що? Е, наскільки я розумію з опису, з тексту, власне, самої гри, це є передісторія п'ятої частини, яку ми з тобою також проходили. Е, на каналі є проходження, дивися, будь ласка. Віть-ву. Як там свистом?
Hey, Jill.
Ей, Джил. Ми за тим чуваком будемо ходити. Це хто такий взагалі? Це якийсь чувак. Це якийсь чувак. Часом його не Карлос звати, чи як його там? Ми граємо за Джил. Я просто прев'юшку шукаю. Ми граємо за Джил, йдемо на якийсь корабель.
Incredible.
Неймовірно. І це є передісторія п'ятої королева Зенобія.
This thing is lucky to be afloat.
Take us around. Let's find a boarding point.
Бляха, дайте мені договорити. Це передісторія до п'ятої частини. Те, що відбувалося до цього. З Джил, бо ми знаємо, що в п'ятій частині Джил буде на стороні Вескера. Чому так сталося, що, що сталося, е, чому, де, коли, звідки, як, навіщо. Величезний корабель, який до сих пір тримається на плаву. Прев'юшку я собі знайду. Видиш, як я рифмую? бі ес ей ей. Це значить організація, на яку ми працюємо. Спецназ чи що там, я хер його знаю. Но це Resident Evil. А Resident Evil це річ тяжка.
ninety-four minutes back off the radar.
But the interpolation from their last known coordinates.
Тут доволі складно. Е,
Right here on this ship.
ну, в принципі, це Capcom. Тут, в принципі, все складно. <laughs> Так. О, яка чутливість велика. Зато на шістдесят еф пі ес, здається, працює. Блін, чутливість, чутливість мене зараз доконає. Е, параметри е, мишки.
Миші. А хто мені чутливість? Прискорення? Яка різниця? Допомога прицілюванню нехай буде. Що це таке і що це ото таке? Меседж. Чутливість, коротше, вбавити треба, ну, на три давай. Ей. Ей. Ти що, п'яний чи що? Як тебе там? Ти що, випала чи що? А... Мишка. Я ж... Що? Ну, по-перше, чутливість там, здається, нормальна, та? Чутливість навіть можна на два поставити, а інверсія це що мається на увазі? Прискорення миші. Вимкнути нахер мені. От так. Ладно, хай буде поки що так. Що там у нас є? У нас є ствол, ствол, ще один ствол. У нас є, їбать, три пістолети. А можна арсенал мені відкрити? M, N, B, V, C, X, T, Y інтерфейс, Q. Q є це міняти зброю. Окей. Тут у нас чотири, п'ять, чотири за... В кольт? Що за херня? вісім берета і дванадцять глок, я так розумію, та? Ух, їбать, тихо. Напевно, все окей, та.
I don't like the sound of that.
І мені теж не до вподоби. Тільки мишка, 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 не дратуй мене! Мишку я вже говорив, що мені треба, бляха, нову купувати мишку. Вона щось не контачить. Ні, ну в деяких іграх нормально працює, а тут... Бляха. Ладно, я зрозумів, як їй треба працювати. Я приблизно зрозумів техніку, як працювати з нею. Добре, заряджаєшся ти швидко, але все ж... А я, напевно, поставлю, як і ставив, на три. три. Що означає прискорення миші? Хер його знає. Нічого міняти не буду, бо там інверсія, коротше, то не файно. Знайти Кріса. Ой, йоп твою мать, як темно, ніхера не вижу. А набої у нас ідуть одинакові, до один...
It's been a
Як відкрити арсенал свій, чуєш?
Як інвентар відкривається? Нас на... научать, напевно, чи що? Я там в налаштуваннях було підказки включити, я включив підказки, звичайно ж. Я колись проходив цю гру, колись. Приблизно в той час, коли проходив п'яту частину. Ще давно-давно. Один раз. І не пам'ятаю, чи до кінця, чи не до кінця.
No signs of life. But I feel like something's here.
Ага, на shift ходити повільно. А так то біжить. А так то вона біжить.
Hey.
Ей.
What? What happened?
I don't think we're alone.
Здається? Ка. Якщо здається, хреститися треба. Фонарик є? Дивись, у п'ятій частині було як? Вони відкривали двері, але стояли на місці, що ти міг забігати. А міг обманювати, знаєш, відкривати двері, а насправді робити <laughs> назад, шухер назад. А тут вони зразу заходять в двері. Тобто там скрипт спрацьовує і катсцена так якби відпрацьовує. Чекай, я практикуюся.
There's blood coming from the duct.
Ну, то то чиясь кров. Ага, на пробіл розвернутися добре, шикарно, щоб якщо що.
It's not working.
Не працює. Мені се здає, він не те, що не працює, його просто нема. Протри очі. Ну тут слід якийсь веде. Блін, а як бігати, чуєш? Чи ти бігаєш постійно?
No power, which means no elevator for us.
Ну, значить, по сходах! По дідовському методу. Типу, реально, ти не будеш бігати, ти будеш отак от, типу, ходити, типу, бігати, та? Це щось п'ятдесят на п'ятдесят. Ну він зараз впаде, це зрозуміло. Давай, падай! Оп. Ну і що? Ні, ну серйозно, приціл якийсь так ось, бляха. Допомога в прицілюванні, що це таке? Мишка. Прискорення. Вимкнути прискорення. Йоп, твою мать, це як це зрозуміти? Може тут неправильно перекладено?
Неправильно перекладено, перекладено, здається. Бо тут інверсія мається на увазі, це не є а, зв'язане щось із камерою. Тут щось неправильно з перекладом. Бо коли я нажимаю допомога в прицілюванні, то виходить е, вертикальна зміна осі X, Y, так? Вліво то вправо, вправо то вліво. Коли я нажимаю вимкнути прицілювання, то воно мені, блін, вверх-вниз. Пусто. На пробіл розвернутися. На контрол. Не знаю. Добре, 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 добре. Трава. Цілюща. Тут було тільки три. Не мішайся мені. Ей. А там що було? Чекай. А тут ніц. Добре, ходім. Йдемо далі. Питання в тому, а різниця в дамагу в цих пістолетах є? Треба подивитися. Він такий. А що, що він такий? Світиться весь.
The power still works here.
Тут є електрика. Та я бачу. До чого ти хил... До чого ти хилиш?
The ship's register. It was named for some ancient queen.
Античної королеви? Ну так, звичайно ж. Це, по-моєму, очевидно. Ну то йоб твою мать, сказано королева Зиновія. Ну то типу, названо в честь якоїсь королеви. Королева Зиновія. Ммм, я не знав. Набої. Так. Отут зараз буде м'ясо. <laughs> Фігурально. Ну,
Here, take a look at this.
е, взагалом ми знаємо, що Резидент тут не про шутан, тут про тікати гет. <laughs> Тут ігра про те, як тікати гет.
Parker,
І щось придумати.
Sure, no problem.
А, Паркер. А ти часом не Карлос? Паркер. Який Паркер? Пітер Паркер? Там ключ має бути, здається. Пістолет.
I got something. I think it's a gun.
Now what?
Give me a sec.
А ти у нас, коротше, типу, цей, консьєрж. Будеш нам допомагати просто. Ми будемо казати, що робити, ти будеш робити, окей? Це.
So, it's not Chris.
Це не Кріс. Але це його пістолет. Опа! Шпінгалет іде. Оу, ззаду, вважай! Побережи булки. <laughs> Hot diggity dog! You creepy ass shit. Ти навчилася ходити? Молодець. А ти навчишся бігати? Тут дуже монстри, ну я, я їх зомбаками не можу назвати фізично, бо вони не є зомбі. Це мутанти якісь. Вони тут виглядають більше а, не як зомбі, не як... А навіть в п'ятій частині там було більш реалістичніше, бо там, типу, люди заражалися вірусом, паразитом, який, коротше, перетворював там щупальця, їм відрощував, ще всяка херня. А тут монстри виглядають, знаєш, як з мультика якісь взяті. Можливо, це з мультика реально взяті, чи що? Чи з анімешки якоїсь? Ну, типу, це ж Capcom, вони ж фанати аніме. Епізод перший, у безодню. Блін, може мені робити прев'юшки з ото? Та ні, то не так не цікаво. Коли ти робиш прев'юшку з просто з назв... Можна? Просто з назвою, воно якось не, не викликає якогось такого м- бажання подивитися відео. Прев'юшка має бути клікбейтною, розумієш, щоб привернути увагу.
This sunny and idyllic
При тому ні, при тому, що <laughs> у мене умудряється, розумієш, я поставив на вогнем і мечем прев'юшку звичайну, там копірую прев'юшки просто, знаєш, <laughs> однакова прев'юшка на всіх відео, а перегляди у вогнем і мечем там сто, двісті, триста переглядів, а підписників лише вісімдесят, і типу, ну, <laughs> а хтось то то дивить, не поняв.
the
Якщо прев'юшка там одна і та ж сама.
Never before had so supply power
І ти, а ти, бляха, стараєшся, розумієш? Блін, це якийсь, знаєш, парадокс. А коли ти стараєшся робити якусь хорошу прев'юшку, там взагалі переглядів не йдуть ніяк. <laughs> Блін, стараєшся, робиш якусь прев'юшку, фільтри наложуєш, себе пририсовуєш.
terrorist group opposing the city. They not only released a virus, but also several creatures, weapons, further complicating.
А це то ті чмирі. <laughs> Це, по-моєму, блін, оця фраза, ось ця от секундна фраза, це, по-моєму, щось, щось знайоме. <laughs>
The F B C,
Хтось може зробити навіть там, <laughs> знаєш, типу, час, бекстейдж, в час назад.
bioterror organization operating under the auspices of the U S,
Типу, поставити оцей момент і момент з минулого. <laughs> Як там було. Ми, по-моєму, якийсь The Score Project це, по-моєму, було.
The B S A A, bioterror N G O, operates in the interests of any one country
Проєкт е- Bitch ми проходили. Там теж такий момент був. <laughs> Оце головний прота... антагоніст, так?
to assist the F B C.
А це якийсь чмир, якого треба врятувати.
Realizing the need for immediate and decisive action, Supreme Local Headquarters issued the order to use the city's solar energy matrix on itself.
<clears throat> Ага.
Media outlets around the world began to refer to the incident as the Terragrigia Panic.
Паніка, не тера... Терагрі.
Following the incident,
Коротше, напали зомбі.
it has successfully dismantled called Veltro.
Монстри, мутанти, ось ці от вірус весь. І Вельтро, терористичне угрупування Вельтро, яке продавало зброю, вірус чи щось типу того, продало,
Five, and a sense of calm and security has finally returned to the people. But, as you can see,
втрачене місто Терри залишається недоступним.
Terragrigia remains inaccessible.
А вони, коротше, взяли і ядерну бомбу кинули на ту Терагрію, коротше, ще що.
The threat that bioterror
І винищили весь вірус, і тепер той, то місто є недоступне. І щось мені підказує, що цей Вельтро, він сидить там. Здається, щось таке було. Чи мало би бути, хер його знає. Ми будемо за Кріса грати. Хто це такий?
Ah, there you two are.
O'Brien, you don't normally join the fray.
Well, my doctor told me I need exercise. I assume you both know that the F B C has cordoned off the entire area.
Узбережжя Середземного моря.
A few weeks, various carcasses have washed up.
За десять четверта.
I guess the F B C couldn't cover up a mess this big, huh?
Anyone who knows what happened here is gonna put two and two together.
And that's why I've sent the B S A A in to investigate. Did you pick up your new equipment from Quint?
The, uh, Genesis or something. Is that its name?
You didn't bother to read the manual, did you?
No, uh, I brought it with me, just in case.
I hope you read quickly, 'cause you're gonna need it on your mission.
<laughs> Що ти шукаєш, бляха, по карманах? О, знайшов! Що, ні? А ти у нас, типу, місцевий дурачок, та? Генезис. Генезис – назва багаторівневого біосканера, розробленого і випробуваного Всесвітнім фармацевтичним консорціумом. Він аналізує е, синхротронне випромінювання, відбите від цілі.
Вірусний аналіз. Виявити і аналізувати можна навіть незначній кількості вірусів. Виготовлення вакцини. Починаючи з редагування на-на-на, існує можливість виготовлення простих вакцин за даними вірусного аналізу. Виявлення синхротронне випромінювання дозволяє виявити певні об'єкти, дані про кулі, лікарські трави та інші. Реєструватися у... Реєструються у внутрішній пам'яті для тестування. Якщо поблизу є те, що піддається виявленню, загориться індикатор в правій нижній частині екрану. Ага, ми типу можемо щось знаходити, так? Набої.
Ah, look at this mess. <laughs> Oh, they're rotted to hell.
До-до-до. Ні, диви, <laughs> я головою махаю. Ні, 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 ні. Фу, какаха.
Skin so pale. I've never seen anything like it.
Use the Genesis to get a reading on it.
Типу, чи щось є всередині? Це.
The Genesis requires a decent sample size to get an accurate reading.
Арсенал.
Scan the carcasses on the beach and send me your data.
О, барета. А як?
Have a look at this.
I'm getting something from inside it.
Careful now.
Don't worry, I've done this before.
Фе.
I've got something.
Ле.
What is this?
Я думав, набої.
If it's an engineered mutation, this could prove a link.
I'll run some tests on this.
А, оцей чувак, а, та ти по-любому зрадник, диви, на... А чому би мені не відправити? Я що, не такий ж самий, як ти, розвідник, чи хтось там цей? Типу, дай мені, я це віддам, коротше, кому треба. Кому ти, бляха, віддаш? Кому ти там бздіти будеш?
Here already?
А чого ти трясешся все? Чого ти все трясешся? Там кар... картинка щось лагає, чи що? Вона починає трястися щось ні з того, ні з сього. Добре. І що ти хочеш від мене? Типу, якийсь аналіз зробити, чи що? І толку з того.
Ох, єба.
Careful, you two. God only knows.
Йоп, ти розвернися, срань!
I kinda figured that. Don't worry, we're on it.
Ой, повільний який пістолет, ой, який повільний. І оцю ж сраку треба вбити? Ей, важій! Паркер! Пітер!
After Raccoon City, this must be a cakewalk.
I suppose. So why'd you quit the F B C for this outfit?
I wanted to be more involved. I wanted to fight.
I see you two are okay.
А ми за тебе, здається, теж будемо грати, чи що?
But proceed with extreme caution. We don't have enough data to run a complete analysis.
Добре, і як?
More samples from the houses on the beach.
Таб? Як відкрити сраний інвентар? Воу!
Ugh, that smell. Must have ruptured from gas.
Christ, what a mess.
Який срач. Та тут не то слово. Граната. Допомога постріл G, постріл з прицілюванням, то плюс G, це на G стріляти, ти серйозно? О! Та це ж граната, який срака постріл, це неправильний переклад, блін, слів. Торічня газета. Добре. О! Захов... Та йоп твою ж мать. <clears throat> А тебе? Як включити інвентар? дванадцять? Та. Щось мені там дали.
Ви отримаєте предмет для лікування, отримаєте рівень. Е, отримаєте рівень. Що? Отримуваний рівень буде знижуватися, якщо аналізувати ворогів одного типу. Ага. Якщо постійно е, сканувати одних і тих самих, то відповідно буде щоразу менше давати.
I've
Треба різних сканувати. В якому е, розумінні різних? Постійно міняти їх? Чи мається на увазі... Єба.
Shit. How the hell don't these things stay dead?
Чи мається на увазі, що... На, жри гранату. Е, мається на увазі постійно їх сканувати різних, чи мається на увазі лише певний вид просканувати усіх? І все, і з цього вже толку не буде ніякого.
Finally, some peace.
Ну, в принципі, треба буде перевіряти це все.
Day's work for you two, eh? All right, enough chit-chat. Get that sample data to me.
<clears throat>
There you are.
А він всю цю хрінь, коротше, буде продавати то тому.
Got it.
Вольтро чи як там.
It's a viral infection.
And I bet it's no coincidence they came through the F B C's blockade.
Well, we did all we can. Now, we wait for the results to come back from H Q.
А результати аналізу не прийдуть.
Huh?
Бо?
It's the emergency line. Yeah, it's me.
Так, це я.
Uh,
Ну, він з Вольтро говорить, з тим підарасом.
what?
Терористом, та?
Yes, that's fine. I'll take it from here.
Та по любасу.
We'll have to speed things up. Starting now. Uh-huh. Good. Get to it. Jill, Parker, you two are still on the case.
What happened?
We lost contact with Chris and Jessica.
When? How?
We're not certain. I've sent the last known here.
Знаєш, е, тут, типу, якось, типу, якось, е, якось тут, е, така сама хрінь була в Resident Evil п'ять. Ну от що Джил має до Кріса, що Кріс має до Джил?
They're in the mountains chasing.
Ну вони колишні напарники, ну то йоп твою мать, та й добре, ну та напарники по справі, все, ну типу, віддали честь справі, там, я не знаю, своїй, там, я не знаю, роботі якійсь там,
On it. You two
Yes, sir.
вищому начальству, я не знаю. Все, крякнули, все, до побачення. Чому переживати, чому, бляха, цей? Ну, типу, напарники, ну та й що, ну та зробили свої обов'язки, все, ну та що тут переживати? А вони як лишно чують ім'я один одного, відразу, <gasps> відразу треба рятувати. <laughs> Типу, та нахера, та типу, <laughs> він при обов'язку, він має знати, що йому треба робити.
Окей. Така сама хрінь була в Resident Evil п'ятому, тут таке саме Джил вже почула про Кріса, все, в неї, блядь, встає нахер. <laughs> Вона відразу за ним нахер. Так, е, ну, зберегтися, звичайно ж. А, епізод перший, день один. Зберігаємо. А, півгодини. Е, <laughs> Давай, може, ладно, на цій серії. Зараз запишу ще одну серію. Бо в мене там монтується один ролик, тому місця буде на за диску замало. Треба буде видалити, очистити і так вже записувати другу серію. Ладно. Продовжуємо в наступній серії. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соціальні мережі, посилання буде в описі під відео. Дякую вам за перегляд. Коментуйте, поширюйте, вподобайте, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні!